Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Якщо ти чув або чула котрусь із наступних фраз: «Волосся на долонях виросте, осліпнеш, втратиш розум, звикнеш і більше ніяким іншим чином не відчуєш задоволення. Це страшна розпуста, станеш безплідною, станеш імпотентом, більше не буде бажання займатися сексом із кимось. Мастурбація викликає рак». То, напевно, зайшла мова про мастурбацію, а поруч опинились неосвічені і зовсім неадекватні люди. Привіт! Мене звуть Алла Пустовіт. Я є голосом уроку, який написала гінекологиня Олена Павлова. Оскільки авторці нічого на долонях не завадило надрукувати текст, редакторкам та факт-чекеркам читати і правити його, а мені зараз чудово видно сьогоднішній урок, як бачиш, не так то й страшно. Отже, починаємо. Мастурбують всі. Майже. Але при опитуваннях зізнаються у цьому трохи більше сімдесят відсотків жінок і дев'яносто відсотків чоловіків. Мастурбація – це різноманітна стимуляція геніталій, переважно без участі партнера, щоб отримати задоволення і, можливо, досягнути оргазму. Мастурбацію майже постійно плутають з онанізмом від імені старозавітного персонажа Онана. Але річ у тім, що пан Онан практикував перерваний статевий акт. Це коли чоловік еякулює не у піхву партнерки, а кудись назовні. Тож цього чоловіка покарали за те, що він своє сім'я під час сексу не туди подів. Тому тут претензія до мастурбації не зараховується. У різні часи суспільство по-різному ставилось до мастурбації. В античні часи мастурбацію вважали природним явищем і нормальним способом отримання насолоди. Тому вона була звичною частиною життя людей і мистецтва. У часи середньовіччя мастурбацію вважали гріховною, джерелом сухот, сліпоти та божевілля. Схожий вайб був і в Совєтському Союзі. Тоді із так званим рукоблуддям серед підлітків боролись всі – від батьків до вчителів та лікарів. Чого вартує тільки назва псевдонаукового опусу того часу «Онанізм та боротьба з ним». Побороти так і не вдалося, але нарешті зрозуміли, що мастурбація – це не зло, адже перші спроби мастурбувати людина робить ще на етапі внутрішньоутробного розвитку. Коли дитина народжується, то з часом починає досліджувати себе. О, є руки, є ноги, вуха, ніс, геніталії. Чому б цим не погратись?
А ще такі дослідження можуть приносити приємні відчуття, тому не дивно, що дитина прагне їх повторити. У дитячому віці мастурбація не несе сексуального підтексту. Діти не знають, що таке секс, у них нема статевого потягу. Часто їм просто цікаво досліджувати своє тіло. І тут є завдання для батьків – м'яко пояснити, що такі процеси пізнання себе мають відбуватись не привселюдно і, як мінімум, чистими руками. Пояснювати це потрібно спокійно, без зайвих емоцій, щоб не нанести травму та не втратити її довіру. Та орієнтовно з дев'яти років люди використовують мастурбацію, аби отримати задоволення та краще пізнати свою сексуальність. Я вказала дуже приблизний вік, адже все залежить від початку пубертату. Та є глобальніше питання – навіщо існує мастурбація? Чи є у ній щось корисне? В першу чергу це спосіб краще пізнати своє тіло та розкрити свою сексуальність. Мастурбація допомагає прийняти себе та налагодити діалог з тілом. Ти краще зрозумієш свої чутливі зони і потім у стосунках зможеш пояснити, що саме і як тобі подобається. А ще самозадоволення – безпечний варіант дослідження свого тіла, адже від цього не вагітніють та не заражаються статевими інфекціями. Завдяки мастурбації ти можеш розслабитись, зняти стрес, швидше заснути та краще виспатись. Самозадоволення – це спосіб зняти сексуальну напругу за відсутності стосунків чи урізноманітнити ці самі стосунки. Також допоможе, якщо у тебе з партнером чи з партнеркою різна потреба у кількості сексу або партнер далеко чи хворіє. Мастурбація у стосунках – це не зрада. Взаємна мастурбація чи мастурбація перед партнером як прелюдія – це теж нормальні варіанти сексуальної взаємодії, звісно, якщо обом партнерам ок і про це домовились. Для хлопців мастурбація є корисним варіантом профілактики раку простати. А ще самозадоволення допомагає краще контролювати еякуляцію. У дівчат мастурбація сприяє підтримці тонусу тазового дна, знімає спазми м'язів в зоні геніталій. А ще допомагає при різних видах болю, інколи навіть при менструальному. І просто покращує настрій. То чому ж так багато людей вважають мастурбацію чимось шкідливим? Чи є насправді шкода від самозадоволення? Мастурбація шкодить тоді, коли ця потреба стає нав'язливою. Тобто, якщо мастурбація працює для тебе як втеча від реальності та стала єдиним джерелом задоволення. І всі твої думки зайняті потребою помастурбувати, і ти не можеш їх контролювати. Коли тобі не цікаво проводити час з друзями чи рідними, працювати, навчатись, а все, чого тобі хочеться, це закритись в кімнаті та мастурбувати.
Якщо ти помічаєш за собою якусь із цих ознак, звернись до лікаря. Це не соромно. Прагнути якісного життя та хотіти зрозуміти себе – це добре. А сама мастурбація не є ознакою психічного захворювання та не призводить до них. Тепер поговоримо про кілька моментів, які важливо пам'ятати, щоб все було окей. Насамперед пам'ятай, дотримуйся інтимної гігієни і мий руки перед початком мастурбації, бо без цього можна занести інфекцію в піхву чи уретру. Також використовуй лубрикант. Краще починай з найпростіших – на водній чи водно-силіконовій основі, без барвників та ароматизаторів. Бо алергічні реакції ніхто не відміняв, а батькам не завжди легко пояснити, чого ти раптом так активно бігаєш по хаті та часто миєшся. Навіщо використовувати лубрикант? Недостатньо зволожені геніталії легко травмувати, і тут матимеш неприємні відчуття, інфікування та негативні асоціації з мастурбацією чи сексом. Слина не найкращий лубрикант, вона швидко сохне, а це призводить до травм. А ще в роті живе купа різних бактерій, які з радістю почнуть освоювати нові території, та ти від цього не зрадієш. І не забувай вчасно ходити до стоматолога та дотримуватись гігієни зубів вдома. Коли мастурбуєш, то не намагайся видобути з себе чи з партнерів оргазм. По-перше, оргазм не завжди є обов'язковим. Може бути багато факторів, які не сприяють йому у той момент. А надмірне й тривале тертя не принесе нічого, крім травм та розчарування. Що допоможе? Поговори з партнером чи партнеркою, спитай, що не ок, що турбує, чи як людині подобається і хочеться. Також нашкодити і навіть травмувати може надмірно інтенсивна та болісна мастурбація. Це не залежить від досвіду, чи це перша спроба, чи ні. Відчуваєш біль? Зупинись та подивись, чому виник біль. Це можуть бути сухість, мозолі на руках, надмірні чи неправильні рухи, грубі шви чи скалки на іграшці, травми чи висипання на геніталіях тощо. Якщо біль при мастурбації виникає постійно, звернись до лікаря. Не використовуй для мастурбації предмети, які виробник не створював для цього. Повір, у лікарів, гінекологів, урологів та проктологів дуже багато історій про чудернацькі дивини, які вони видобули з надр організмів пацієнтів. Колекції з цих предметів теж у лікарів цікаві та різноманітні. Кришки дезодорантів відкручуються, злітають та застрягають у піхві. Але якщо вагіна має конкретну глибину і лікарю не завжди треба багато зусиль, щоб витягнути предмет, то при анальній стимуляції загубити невідповідну іграшку в кишківнику дуже просто. І тут вже потрібне повноцінне хірургічне втручання з наркозом. Пощастить, якщо обійдеться без серйозних травм та інфекцій. Важливий момент. Якщо ти хлопець, будь ласка, запам'ятай дві речі. При збудженні прутень стане більшим, а татів гараж – то не секс-шоп.
Бо працівники Де Ес Ен Ес інколи змушені разом з лікарями розпилювати прямо на пацієнтові пластикові трубки, пляшки, гайки та інші предмети. Адже коли пеніс застрягає у невідповідному предметі, то сильно набрякає, і через це є серйозні загрози твоєму здоров'ю. Якщо ти дівчина і для мастурбації користуєшся струменем води, не направляй його у піхву, бо якщо регулярно вимивати корисну флору, то врешті можна отримати не дуже приємні запальні процеси і довго їх лікувати. З безпекою розібрались. Якщо ти лиш думаєш, з чого почати, то май на увазі, краще не починати одразу з секс-іграшок. Почни з найпростішого, що завжди з тобою – з рук. Коли пробуєш іграшки, не вмикай найбільш інтенсивні режими з самого початку та не використовуй ці режими постійно. Це може повпливати на чутливість і можливість досягати оргазму іншим чином з партнерами. Але інколи трапляються винятки. Наприклад, деякі дівчата лише після оргазму з іграшкою починають розуміти, що воно таке та як його досягти. Якщо ти вже користуєшся іграшками, починай також з найпростіших варіантів. Подбай про те, щоб іграшки були якісні та безпечні. Безпечні – це з матеріалів, які для цього призначені та сертифіковані. Чому це важливо? Бо тоді менший ризик травм, опіків чи алергічних реакцій. Якщо вибираєш анальні іграшки, то обов'язково переконайся, чи є стопер і чи він не замалий. Інакше є ризик загубити іграшку у прямій кишці. Пам'ятай, іграшки мають бути індивідуальні, не користуйся чужими іграшками, навіть друзів, не купуй таких, які вже були у використанні. У тебе та партнера теж краще, щоб були різні іграшки. І для різних видів стимуляції мають бути різні предмети. Для вагінального та анального проникнення не можна застосовувати одну й ту саму іграшку. Іграшкою теж краще користуватись разом з лубрикантом. Яким саме, залежить від матеріалу іграшки, звертай на це увагу. Іграшки, як і руки, мають бути чисті. Той клінери – це не про маркетинг, а про довге та адекватне функціонування іграшки. І про твоє здоров'я, бо невідповідні мийні засоби можуть пошкодити матеріал. У тріщинах заводяться різні бактерії, які не завжди безпечні для тебе. З іграшками розібрались. А тепер ще про один важливий момент. Чи можна мастурбувати забагато або замало? Немає рекомендованої мінімальної чи максимальної норми часу для конкретної людини. Ми вже говорили про випадки, коли мастурбація є нав'язливим станом, тобто не є нормою. Ми різні. Для когось комфортно двічі на день, комусь раз на місяць чи рідше. Мати різні потреби – нормально. Бажання мастурбувати може змінюватися через стан здоров'я, рівень стресу, втому, вік, день циклу у дівчат та багато інших життєвих обставин.
Деякі медикаменти теж можуть тимчасово знижувати потребу в сексі чи мастурбації. Тривалий досвід мастурбації та відсутність партнера інколи можуть знизити здатність до збудження чи досягнення оргазму в парі. Якщо так все ж сталося, то не бійся, це явище тимчасове. Та й просто не мати бажання мастурбувати взагалі теж нормально. Хтось відкриває для себе мастурбацію лише після двадцяти п'яти-тридцяти років, хтось ніколи в житті. Якщо це дійсно свідомий вибір та відсутність такої потреби, це теж нормально. Мастурбація – нормальна частина нашого життя, хоч і інтимна, та не має бути виставлена на загал. Прагнення пізнати своє тіло – природнє. Головне – робити це з розумом, не нашкодь собі чи партнеру або партнерці. Дякую, що слухав чи слухала цей урок. Підпишись на Instagram «Вчися вухами» та розкажи друзям про уроки із секс-освіти.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.